Зараз в нашому ефірі працюватиме відомий політичний аналітик, політолог Олександр Морозов, який перебуває у Празі. Ну і, звісно, будемо говорити про надзвичайно непростий кейс так званих, так званого Будапештського, другого Будапештського меморандуму, так, між Трампом та Путіним. Подія, якої може і не бути. Вітаю вас, шановний пане Морозов, в нашому ефірі.
Добрий день, вітаю вас.
На що ми звернули увагу в Україні, те, що Лавров буцім би проговорився. Лавров заявив, міністр закордонних справ Росії і один з поплічників Путіна заявив, що в Анкоріджі ми про це не домовлялися, про те, як пішли американо-російські переговори. Отже, Анкорідж і Будапешт, оця от тонка пунктирна червона лінія.
Чесно кажучи, у мене таке враження, що ми вже надто багато уваги приділяємо такому руху по колу й на місці, яке відбувається в трампівській ініціативі припинення вогню без попередніх умов.
Честно говоря, у меня впечатление, что мы уже слишком много внимания уделяем э, такому движению по кругу и на месте, которое происходит в э, трамповской инициативе прекращения огня без предварительных условий.
Кремль нікуди не рухається, стоїть на тій самій позиції, яка, як бачимо, Трампа не задовольняє.
Кремль никуда не движется, э, стоит на одной и той же позиции, которая, как видно сейчас, Трампа, конечно, не удовлетворяет, он хотел бы результата, но э, результата достичь очевидным образом он не может, потому что э, все предложения Путину со стороны Трампа были сделаны, это очевидно.
Він хотів би мати результат. Але результату досягнути він не може, тому що всі його пропозиції Путіну були зроблені. Це очевидно.
Был период, все его помнят, э, совершенно, так сказать, восторженных комментариев перед Анкориджем о том, что вот будет э, сделка.
Був період, усі пам'ятають, надто захопливих коментарів перед Анкориджем про те, що буде угода. Проте її не сталося в Анкоріджі.
Но, тем не менее, ее не произошло в Анкоридже, и под вопросом сейчас Будапешт.
І Будапешт зараз під питанням з цілком зрозумілої причини.
По вполне понятной причине, потому что повестка этого Будапешта совершенно не ясна, ее нет.
Порядок денний цього Будапешту абсолютно незрозумілий, його нема.
И Трамп
Так, ми розуміємо, що від американців залежить дуже багато. Знаєте, американці не можуть бути в позиції чесного брокера, ну, принаймні Трамп намагався продавати таку ситуацію, так, тому що американці мають життєво необхідні ліки для нашої оборони і загалом для зменшення російського військового потенціалу. Зокрема, йдеться про ракети «Томагавк». Так, і Дональд Трамп виклав томагавки на стіл, помахав томагавками, потім зачехлив їх і сховав. Відповідно, це торгова позиція. Так, і ми розуміємо, що Трамп намагається торгуватись одночасно і з Києвом, і з Москвою. Так, ну і от трампівський сигнал про томагавки в Москві відчитали дуже конкретно. Тобто відбулася розмова між Трампом і Путіним, і, відповідно, знов в Кремлі заговорили про те, що скасування Будапешту не, не, не настільки однозначне, як видається. Але, ну, якщо з'являються томагавки, відповідно, це загалом може змінити концепцію війни. Так? Ну, тому що томагавки, знаєте, Невідомо, куди вони можуть влучити. Да? Порт Находка, чи якийсь там, прости господи, Челябінськ, чи ще кудись. Тобто військові об'єкти і енергетичні об'єкти є і на Ямалі. Ну і ось, як ви думаєте, наскільки жорстко буде грати в теперішній історії Трамп? Ну і трошки згодом поговоримо про коригування путінської позиції.
Я, честно говоря, думаю, что э, поскольку, во всяком случае, у меня такое сложилось впечатление, что э, Кремль не пойдет навстречу Трампу, а это означает, что весь тот э, набор действий, инструментов, которые у Соединенных Штатов есть, в каком-то горизонте, там не, не, не через две недели, а через месяц или через три, но все равно будет реализован.
Я, чесно кажучи, думаю, принаймні в мене таке враження, що Кремль не піде на зустріч Трампу, а це означає, що весь той набір дій, інструментів, який у США є, в якомусь горизонті не через два тижні, а за місяць або три, буде реалізований.
Именно поэтому э, Конгресс э, только что завершил работу над документом, который позволит Трампу при, быстро принять как бы указы, объявляющие Россию страной-спонсором терроризма со всеми вытекающими последствиями.
Саме тому Конгрес щойно завершив роботу над документом, який дозволить Трампу швидко ухвалити укази, що оголосять Росію країною-спонсором тероризму з усіма наслідками.
Конгресс согласился с возможностью введения пятисот процентов пошлин на страны, которые продолжат торговать с Россией после того, как изменится риторика Вашингтона.
Конгрес погодився з можливістю введення п'ятисотвідсоткових мит для країн, які продовжать торгувати з Росією після того, як зміниться риторика Вашингтона.
Плюс к этому мы видим хорошо, что в Европе тоже предпринимаются шаги.
До того ж, ми бачимо добре, що в Європі теж роблять кроки.
И письмо подписали Зеленский вместе с лидерами европейских стран о том, что да, мы все готовы к тому формату, который Трамп предлагает, то есть прекращение огня без предварительных условий, но при этом везде подчеркивается, что не может быть ни, никакого решения территориального вопроса, так называемого, не может быть отказа от э, дальнейшем от военной и экономической поддержки Украины.
І листа підписали Зеленський разом із лідерами європейських країн про те, що так, ми всі готові до того формату, який пропонує Трамп. Припинення вогню без попередніх умов, але всюди наголошують, що не може бути ніякого розв'язання територіального питання, не може бути відмови надалі від військової та економічної підтримки України.
Плюс к этому трибунал, значит, в отношении Путина и авторов агрессии.
Плюс до того трибунал щодо Путіна та авторів агресії уже почався процес його інституціонального оформлення, хоча рік тому всі казали, та ну, який там трибунал, на нього ніхто не погодиться.
Да, вот, собственно говоря, начался процесс его уже институционального оформления. Хотя, скажем, там год назад все говорили, что ну какой трибунал, это же абсолютно никто не согласится на него. А тем не менее, двадцать шесть стран Европы консолидированно согласились с необходимостью этого трибунала, и он начнет, начнет свою работу.
Поза тим, двадцять шість країн Європи консолідовано погодились з необхідністю цього трибуналу, і він розпочне свою роботу.
Да, это долгий процесс, но здесь важно то, что понятно, что для Кремля все и томагавки, и не только томагавки, но и, скажем, сама встреча Зеленского с руководством американских двух крупнейших военных концернов, и с Локхидом, и с тем концерном, который производит, собственно, как раз томагавки, это все довольно болезненно.
Так, це довгий процес, але тут важливо, зрозуміло, що для Кремля все це і томагавки, і не лише вони, але й сама зустріч Зеленського з керівництвом двох американських найбільших військових концернів, зокрема і тим, який виробляє томагавки, доволі дошкульно.
То есть именно поэтому же Путин позвонил Трампу, потому что томагавки прозвучали, отсюда и звонок.
Тобто саме через це Путін зателефонував Трампу, тому що томагавки прозвучали.
Но все-таки На мой взгляд, <clears throat> все эти маневры вот, э, Кремля в этой ситуации с попыткой как-то там э, манипулировать Трампом, но они конечны.
Але все-таки, на мій погляд, всі ці маневри Кремля в цій ситуації зі спробою маніпулювати Трампом мають закінчитися.
То есть э, вряд ли можно себе представить, что такое манипулирование будет продолжаться там еще год или всю каденцию Трампа.
Тобто навряд чи можна уявити, що таке маніпулювання продовжуватиметься ще рік або всю каденцію Трампа. Ні.
Нет, вот мы даже уже видели, собственно, его последние заявления Трампа, в которых слышно очень отчетливо, что нет, если вы считаете, что можно бесконечно мной манипулировать, это не так.
Ось ми бачили останні заяви Трампа, в яких добре чутно: якщо ви гадаєте, що можна нескінченно мною маніпулювати, це не так. Якщо нема жодного просування, нема перемовин.
Если нет никакого продвижения, нет переговоров, нет переговоров, соответственно,
Нема перемовин, відповідно, якийсь пакет заходів будемо вживати.
какой-то пакет мер будет предпринят. Вот такая сейчас картина.
Ось така картина.
Но, конечно, я, надо подчеркнуть, что все-таки фундаментальным является то, что у Трампа нет никакой стратегии.
Але, звісно, треба наголосити, що фундаментальним все ж таки є те, що Трамп не має жодної стратегії. Тобто він не спирається на жодні стратегічні документи, він спирається на рішення тут і зараз.
То есть он не опирается на стратегические документы, он опирается на решения как бы здесь и сейчас. И поэтому сто процентов предсказать, какими будут его действия через шаг, практически невозможно.
Тому на сто відсотків передбачити його дії через крок практично неможливо.
Олександре, а вам не видається, що Трамп може намагатись просто відкласти рішення в часі, умовно кажучи, там, через три місяці чи через зиму? Ми бачимо, що російські військові злочинно, але систематично працюють по наших цивільних об'єктах. Вони винищують енергетичну інфраструктуру в буквальному сенсі. Тобто йдеться про Чернігівську, про Сумську область, наступною може бути область Київська і так далі. Тобто в такій кількості вони не били ще по об'єктах енергетики. Так, і розуміємо, що ну, історія про теплу зиму – це, так би мовити, для зовсім оптимістів. Тобто проблеми будуть. І, відповідно, можливо, на це розраховує Трамп на втому України і на втому європейців. Зокрема, коли ми говоримо про зведення балансу українського бюджету. Заморожені російські активи обіцяють запустити в хід за реверсною формулою. Так, це надзвичайно важливо. Ну, але все одно ми розуміємо, для того, щоб не просто відбиватися від російських атак, а для того, щоб досягати принаймні стратегічного паритету, потрібні ще зусилля. Ну і ось Трамп просто відкладає не до кінця каденції. Так, він відкладає, подзвонили, поговорили, згадали Анкорідж, згадали зустріч на Ельбі, згадали маршала Маннергейма і так далі, до половців. А після того от результат нульовий. Так, і Трампу треба три місяці, чотири протриматись, так, тому що, ну, злочинні удари, вони можуть мати певні результати і наслідки.
Да, с этим я согласен, потому что здесь такая ситуация, что, ну, как бы мы ни оценивали действия Трампа, все равно здесь перспектива такова.
Так, я погоджуюся, тому що тут така ситуація, що як би ми не оцінювали дії Трампа, все одно тут перспектива така, щоб усе одно впливати на Трампа.
То есть все равно воздействовать на Трампа. Вот Трамп постоянно повторяет, что слишком много людей погибает, С его точки зрения, там в течение одного дня войны.
Трамп постійно повторює, що надто багато людей гине, з його точки зору, впродовж одного дня війни.
Хорошо, значит, требуется в таком случае как-то настойчиво донести ситуацию с энергетической инфраструктурой и тем, что делает Кремль.
Добре, у такому разі потрібно наполегливо донести ситуацію з енергетичною структурою і тим, що робить Кремль.
И э, мысль о том, что э, Путин и Кремль изменят позицию только в случае, если э, тактика э, тысячи порезов, так называемая, даст свой ощутимый результат в отношении России, эта мысль тоже должна быть как бы очень четко, э, постоянно доноситься до Вашингтона.
І думка про те, що Путін і Кремль змінять позицію лише в разі, якщо тактика тисячі порізів дасть результат стосовно Росії, ця думка теж повинна чітко і постійно доноситися до Вашингтона. В Європі, якщо ми дивимося на позицію Німеччини, Франції, Великої Британії, видно, що всі все розуміють добре, що Путіну Мерц про це прямо сказав, і не лише Мерц, а й керівники скандинавських країн, що Путін не піде назад, він піде назад тільки в разі набагато суттєвішої кризи і зламу.
В Европе, если мы смотрим на позицию там, Германии, Франции, Британии, видно, что это все понимают хорошо. Все понимают хорошо, что Путин, Мерц об этом прямо говорил, не только Мерц, но и там э, руководители скандинавских стран, что Путин не пойдет назад. Он пойдет назад только в случае, так сказать, гораздо более существенного кризиса и перелома.
Тому томагавки, не самі томагавки, вважатимемо, що томагавки – це такий собі символ, адже це можуть бути і інші ракети, що досягають далеких цілей.
Поэтому э, томагавки, ну, так сказать, не сами томагавки, будем считать, что томагавки это некоторый, так сказать, символ, потому что это могут быть и другие ракеты, и э, достигающие дальних целей.
Це можуть бути взагалі не ракети. Поза тим, це буде дуже загрозливим кроком, набагато сильнішим, ніж сьогодні для Ер Еф.
Это могут быть и вообще не ракеты. Э, тем не менее, это будет угрожающим шагом, гораздо более сильным, чем сегодня для Российской Федерации.
Тут немає іншого шляху, просто як все одно боротися за Трампа.
Да, здесь э, нет другого пути, просто как все равно вести борьбу за Трампа.
Тому що ми можемо констатувати, і це дійсно так і є, що він ходить по колу понад шість місяців.
Потому что, ну, так сказать, мы можем констатировать, что он э, действительно это.
І коли пролунала після телефонного дзвінка пропозиція по Будапешту, то, звісно, усі були шоковані.
И когда прозвучало после телефонного звонка это предложение по Будапешту, то, конечно, все...
Це дійсно якась додаткова демонстрація руйнування єдності між США та Європою.
О чем эта встреча? А встреча, если в Будапеште, то действительно это какая-то демонстрация, дополнительная демонстрация разрушения э, единства между Соединенными Штатами и Европой.
Вона і без того ледь тримається, а це було б додатковою демонстрацією.
И так это плохо стоит, а это было бы дополнительной демонстрацией.
А вже ж це дуже погано.
Конечно, это очень плохо.
Тому я гадаю, Будапешт не відбудеться.
Поэтому, в общем, я думаю, что Будапешт развалится, потому что Рютте в Вашингтоне, то есть
Рютте у Вашингтоні, глава НАТО, лідери європейських країн, безумовно, з Трампом розмовляли відразу після телефонної розмови з Путіним.
глава НАТО, лидеры европейских стран, несомненно, с Трампом говорили.
З погляду закінчення війни можна точно сказати, що немає іншого сценарію, окрім продовження роботи з Трампом, тому що в нього за спиною все одно Конгрес, величезні військові компанії та розвіддані.
И если что-то происходит, то это хороший результат в любом случае. Но с точки зрения окончания войны нет. Можно точно сказать, что нет другого сценария, кроме продолжения работы с Трампом, потому что за спиной у него все равно Конгресс, все равно у него за спиной крупнейшие военные компании, и за спиной у него разведданные.
Тому нічого іншого тут запропонувати неможливо, і хоч як довго ця робота з Трампом не триватиме, вона має дати результати.
Поэтому ничего здесь предложить другого невозможно. И как бы долго эта работа с Трампом не велась, она должна привести к результату.
Ось така тут концепція.
Вот такая, так сказать, мне кажется, здесь <laughs> концепция.
Ну, до речі, Олександре, я вас вітаю в так званому чорному списку Кремля. Ну, в білому списку для цивілізованої європейської громадськості. Тобто Кремль зарахував вас разом з багатьма достойними людьми до списку іноагентів. Тобто доволі дивна історія, але це демонструє таку собі сталінську послідовність у політиці Кремля. Ну і от ми зараз проаналізували, що відбувається, звісно, не до кінця, тому що свідомість Трампа, знаєте, це як Атлантичний океан, а можливо, навіть з Тихоокеанським басейном. Тобто, ну, але про Трампа ми, сподіваюся, зараз трішки пригальмуємо. Я хотів вас розпитати про порядок денний у Кремлі, так, тому що, на мою думку, є два порядки денні. Тобто це кремлівський порядок і те, що відбувається в голові окремо у Путіна. Тобто і не завжди це релевантно співпадає, так? Тому що, ну, люди, які рахують гроші, і люди, які займаються соціологією, отримують вказівки, і, відповідно, вони вже мають дотягувати ті чи інші рішення, які можуть бути, наприклад, загрозливими. Ну, але мовчить, так би мовити, Наришкін, ледве дихає десь в куточку, зачаївся.
Да, это, конечно, важный вопрос, потому что, с одной стороны, мы видим, что та фаза войны, с которой как бы имеет дело Путин, я не думаю, что он доволен результатом, и не думаю, что он доволен результатом летнего наступления, так называемого российского.
Так, це важливе питання, бо з одного боку ми бачимо, що в тій фазі війни, з якою має справу Путін, я не думаю, що він задоволений результатом. І результатом російського літнього наступу він навряд чи задоволений, тому що все ж таки всі чудово бачать, не відбувається жодного радикального, успішного просування з російського боку.
Потому что все же окружающий мир прекрасно видит, не происходит никакого, так сказать, успешного, радикального продвижения с российской стороны. И это демонстрирует на четвертом году войны, в общем, окружающему миру, что эта вся великая армия, она совершенно не, не такая великая, и ресурсы ее не позволяют, тем не менее, провести какую-то большую наступательную операцию, которую Путин бы, конечно, хотел.
І це демонструє світу на четвертому році війни, що ця велика армія зовсім не така велика і ресурси її не дають змоги провести якусь значну наступальну операцію, якої Путін, звісно, хотів би.
На этом фоне видно хорошо, что у Путина продолжаются чистки.
На цьому тлі добре видно, що в Путіна тривають чистки.
То есть, вот там, допустим, какую-то группу, какие-то структуры, мигрантские структуры российской оппозиции теперь из иноагентов переводят в террористы и экстремисты.
Тобто, наприклад, якусь групу, якісь емігрантські структури російської опозиції тепер з іногентів переводять в терористи, екстремісти, і еф ес бе про це навіть робить спеціальну заяву.
И, и эф эс бэ об этом даже делает специальное заявление, что довольно зловеще, конечно.
Що досить зловісно, адже одна справа, коли якийсь Роскомнагляд чи Росфінмоніторинг, і зовсім інша, коли еф ес бе робить спеціальну заяву щодо цих людей.
Одно дело там какой-то Роскомнадзор или Росфинмониторинг, а другое дело, когда эф эс бэ делает специальное заявление в отношении этих людей. То есть это, конечно, читается как то, что мы вас достанем и так далее.
Це читається так: ми вас дістанемо, це з одного боку.
Это, это, это с одной стороны. С другой стороны, мы видим интенсивные чистки внутри самого, собственно, путинского аппарата.
З іншого боку, ми бачимо інтенсивні чистки всередині самого путінського апарату.
Видели только что цифры, и
Бачили щойно цифри, і ця чистка в нього зараз вражає.
эта чистка у него идет на пике. Там сто пятьдесят пять крупных чиновников попали в СИЗО, посажены, против них возбуждены дела.
сто п'ятдесят п'ять чиновників потрапили в СІЗО, і проти них порушено справи. Це все люди, які обіймають посаду замгубернатора і не нижче.
Это все люди в должности замгубернатора или что-то не, не меньше. А, плюс к этому суд Судорожная и очень большая напряженная работа Кириенко и Мединского и всего идеологического аппарата, чтобы как бы не дать ослабнуть этому в кавычках казенному патриотизму, при том, что военкоры и все эти военные блогеры прокремлевские в один голос кричат, что все плохо и падает, ну, патриотизм идет мимо.
На додачу, судомна й напружена робота Кириєнка та Мединського й усього ідеологічного апарату, аби не дати ослабнути казенному патріотизму. Хоча воєнкори і всі ці воєнні блогери прокремлівські в один голос кричать, що все погано, патріотизм падає. Попри всю урочистість і спроби обґрунтувати цей патріотизм Пушкіним чи філософом Зинов'євим,
Несмотря на всю вот торжественность и на попытки обосновать этот патриотизм там, Пушкиным или философом Зиновьевым, или кем угодно, но он в плохом состоянии.
чи будь-ким іншим, він у поганому стані.
С этим Кремль имеет дело. При этом я думаю, что в сознании у Путина, ну, насколько мы видим ментально его, он пребывает в своем волшебном лесу и считает, что
З цим Кремль має справу. А Путін, наскільки ми бачимо його ментально, перебуває у своєму чарівному лісі і вважає, що цей народ має йти до кінця і або загинути в цій божевільній війні, або здобути перемогу.
этот народ должен идти до конца и, так сказать, либо погибнуть в этой безумной войне, либо, значит, добиться победы.
Ось така жорстка схема.
Вот такая э, жесткая схема. И, на мой взгляд, тоже война подошла к моменту, когда и Европа, Европе придется себе сказать, тут только два сценария.
На мій погляд, війна досягла того моменту, коли і Європі доведеться собі сказати, тут лише два сценарії.
Кремль не пойдет на прекращение огня, а будет э, действовать только так, чтобы добиться капитуляции Европы.
Кремль не піде на припинення вогню, а діятиме лише так, щоб добитися капітуляції Європи насамперед. Адже якщо Європа капітулює, Київ опиниться в дуже важкому становищі.
В первую очередь. Если Европа капитулирует, Киев окажется в тяжелейшем положении. Ну и, собственно говоря, если Трамп будет вести к этому дело.
І якщо Трамп вестиме до цього.
То есть на это расчет Путина, что удастся сломать.
На це розрахунок Путіна, що вдасться зламати.
А, и нет другого сценария.
І немає іншого сценарію.
Либо Европа и, так сказать, глобальный альянс поддержки должен себе сказать, а это невозможно себе представить, честно говоря, что с, с какой-то радости Великобритания должна будет или Франция должна будет себе сказать, да, мы признаем, значит, вот результаты территориальной, территориального захвата в результате неспровоцированной агрессии и убийства, значит, сотен тысяч людей и разрушений, колоссальных разрушений, мы это признаем и с этим будем жить дальше, как с некоторым вот признанным результатом.
Або Європа і глобальний альянс підтримки має сказати, а це неможливо уявити зараз, чесно кажучи, що з якогось дива Велика Британія чи Франція повинні будуть собі сказати: так, ми визнаємо результати територіального захоплення в результаті неспровокованої агресії і вбивства сотень тисяч людей і колосальних руйнувань. Ми це визнаємо і житимемо з цим далі, як і з визнаним результатом.
Нет, так не будет.
Ні, так не буде.
Если так не будет, то совершенно правильно Европа готовится де-факто к,
Якщо так не буде, то цілком правильно Європа готується де-факто до війни у тій чи іншій формі.
в той, в той или иной форме. Не сейчас, так через год, не через год, так через три.
Не зараз, так за рік, не за рік, так за три.
Либо тогда третий сценарий, как бы это исчезновение самого Путина.
Або ж тоді третій сценарій
Тогда возникают какие-то, пусть условно, пусть, так сказать, призрачно, но возникают какие-то опции, касающиеся завершения этой войны э, как бы новой группой людей э, в Москве, которые, ну, наверное, так сказать, должны будут как-то взять на себя ответственность за будущее, иначе никак это быть не может.
– зникнення самого Путіна. Тоді виникають, нехай умовно і примарно, деякі опції, що стосуються завершення цієї війни новою групою людей у Москві, які повинні будуть узяти на себе відповідальність за майбутнє, по-іншому не може бути.
Но вот э, на данный момент понятно, что надо ориентироваться на сценарий, на худший сценарий в этом смысле слова.
На цей момент зрозуміло, що треба орієнтуватися на гірший сценарій.
Прекращение Огня нет.
Припинення вогню нема. І на дві тисячі двадцять шостий рік Україна і весь глобальний альянс підтримки України має орієнтувати себе на те, що треба не просто, я згоден із вами абсолютно, орієнтуватися на укріплення оборони, а на інструменти, що підвищують перспективи стратегії тріщини всередині російської економіки і російської можливості вести війну далі.
И на двадцать шестой год Украина и соседние, все, весь альянс, глобальный альянс поддержки Украины должен ориентировать себя на то, что надо не просто, я согласен с вами совершенно, надо не просто ориентироваться на укрепление обороны, а на э, инструменты, повышающие, перспективы стратегии э, трещины внутри как бы российской экономики и, ну, попросту говоря, трещины в российской возможности вести войну дальше.
Це, можливо, кудись посуне Путіна, але цілком можливо, що навіть і це не посуне.
Это, может быть, как бы сдвинет куда-то Путина, но, может быть, и даже это не сдвинет.
Ну, от, на превеликий жаль, в мене є побоювання, що, можливо, це його і не зсуне з теперішньої позиції. Так, ми пам'ятаємо, наскільки багато жив північно-корейський народ останні п'ятдесят чи шістдесят років.
Да.
Тобто Північна Корея демонструє, тобто ненависть і готовність до війни, вона не вимірюється рівнем добробуту населення. Так, цього не до кінця розуміли у Європі і у Сполучених Штатах. Тобто вони ніколи, так би мовити, не варили зупу з лободи. Так, от згадаємо тисяча дев'ятсот двадцяті роки, тобто готовність Кремля вести абсурдну, ірраціональну війну проти всього світу заради доволі абстрактних цілей. Так, і поки польсько-український альянс не зупинив розгортання Кремля, ну то була би далі Мюнхенська Радянська Соціалістична Республіка, так, і прекрасна Угорська Соціалістична Республіка.
Угу.
Тобто, ну от так воно працювало. А воювати в лаптях, босими, ну, описувалось це доволі детально. Але якщо говорити, наприклад, про дипломатичний, гіпотетично дипломатичний варіант, так, я теж в нього не надто вірю, але чи коригує Кремль свою торгову позицію, так? Тому що він починав з нечуваного, небаченого ультиматуму проти всього НАТО. Тобто це не були претензії лише до України, це були претензії, які копилися в путінській душі впродовж десятків років, що ось не взяли колись Росію в НАТО, не перебудували континентальну систему безпеки, от на маєте. А замість цього НАТО підступно розширялося. Ну і ось, коригування путінської позиції, воно взагалі можливо, і якщо можливо, то в яких нюансах? Так, тому що Лавров знов завів свою улюблену шарманку про необхідність так званої денацифікації України. Я дуже не люблю цю формулу, вона справді не просто загрозлива, але вона ірраціонально загрозлива.
Да,
Так, дійсно.
действительно, ведь, собственно говоря, вот опять, как только встала тема Будапешта, мы услышали из Кремля как бы вопрос, эти, эти слова о том, что должна быть ликвидирована первопричина.
Адже щойно постала тема Будапешту, ми почули з Кремля ті слова про те, що має бути ліквідована першопричина.
Первопричина – это вот действительно такой метафизический, блуждающий такое, такое выражение, которое обозначает что угодно в конкретный данный момент.
Першопричина – це насправді міфічний, блукаючий вираз, який означає будь-що в конкретний даний момент.
Если сейчас там Кремль говорит, что вот там первопричина – это денацификация, необходимость как бы денацификации Украины.
Зараз Кремль каже, що першопричина – це необхідність денацифікації України. В інший момент Кремль каже, першопричина – це розширення НАТО на Схід.
В другой момент Кремль говорит, первопричина – это расширение НАТО на восток. Потом, ну, в общем, там этих двенадцать, этих двенадцать первопричин образуют одну первопричину.
Їх там дванадцять цих першопричин, які складають одну першопричину.
И с этим никто не... Это, не торг, это как раз не торговая позиция.
І це якраз не торгова позиція, з цим нічого не можна зробити.
С этим сделать ничего нельзя. У меня такое впечатление. Я считаю, что Трамп сделал Путину еще в марте, в апреле настолько выгодное предложение, что, собственно говоря, даже торговля невозможна дальнейшая.
У мене таке враження, я вважаю, Трамп зробив Путіну ще в березні і квітні настільки вигідну пропозицію, що й торги неможливі подальші.
И с точки зрения Трампа, мне кажется, так это и выглядит. Потому что, э, но дело в том, что тут такой как бы некоторый дисбаланс, потому что Российская Федерация, что она может предложить Трампу?
І з погляду Трампа саме так це і виглядає. Річ у тому, що тут є дисбаланс, адже що може запропонувати Р Ф Трампу? Економічні проєкти, які пропонують через Кирила Дмитрієва, це жалюгідно за масштабами того, що пропонують інші країни штатам в рамках взаємної комунікації.
Экономические эти проекты, которые предлагаются через Кирилла Дмитриева, это, ну, как бы ничтожно по масштабам того, что предлагают другие страны Соединенным Штатам в рамках такой взаимной коммуникации.
Зараз були цифри, щоб за вісім мільярдів побудувати нікому не потрібний тунель під Беринговою протокою.
Вот сейчас вот там были цифры, что как бы за восемь миллиардов построить никому не нужный туннель под Беринговым проливом. Это какая-то издевательская даже идея по-своему.
Це якась знущальна ідея, бо, по-перше, вісім мільярдів – це ніщо з точки зору США і інвестиційних проєктів, які їм потрібні, а з іншого боку, сенс тунелю незрозумілий.
Потому что, во-первых, это восемь миллиардов, это, так сказать, ничто с точки зрения Соединенных Штатов и инвестиционных проектов, которые им требуются. А с другой стороны, и, и смысл тоннеля не ясен. Но все предыдущие предложения, там, совместное освоение Марса, Арктики, какие-то там, не знаю, прочие проекты, которые предлагались, это совсем не то, что
Але всі попередні пропозиції – спільне освоєння Марса, Арктики, інші проєкти, які пропонувалися – це зовсім не те, що можна пропонувати Трампу з боку Р Ф.
можно предложить Трампу со стороны Российской Федерации.
Путін не може йому запропонувати, Путін боїться і буде боятися далі.
Путин не может ему предложить. Путин боится и будет бояться дальше. Дело в том, что Трамп слишком большой.
Річ у тім, що Трамп надто великий, Америка – це величезна планета порівняно з Р Ф.
Америка – это огромная планета по сравнению с Российской Федерацией. Гравитация Америки – это там примерно, значит, вот представьте себе Юпитер или Сатурн, и рядом астероид, так сказать, в диаметре сто километров.
Гравітація Америки, уявіть собі Юпітер чи Сатурн і поряд астероїд діаметром сто кілометрів.
Вот соотношение, как бы экономическое соотношение России и США.
Таким є економічне співвідношення Росії та США. І на цьому тлі Путін навіть не торгується.
И на этом фоне Путин э, даже не торгуется.
Він просто відкинув надзвичайно вигідну пропозицію: припини бойові дії, і ми тобі запропонуємо це, це і ось це.
Он просто отверг чрезвычайно выгодное предложение, которое сводилось к тому, что прекрати боевые действия, и мы тебе предложим вот это, вот это, вот это и вот это.
І навіть, як багато хто не безпідставно побоювався, просто підвісимо подальше врегулювання на необмежений термін.
И даже, как многие справедливо опасались, просто подвесим дальнейшее урегулирование на бесконечное время. Даже не будет никакого там аналога документов, э, минских документов, о порядке вообще, а просто будет висеть этот режим прекращения огня.
Навіть не буде й аналога мінських документів, а буде просто висіти цей режим припинення вогню і формуватися лінія, як у Кореї. Це погана історія, але зрозуміло, що Трамп просував ситуацію в цей бік.
И будет формироваться такая вот ну, линия, действительно, как в Корее. Это плохая история, но понятно, что, тем не менее, она, Трамп двигал ситуацию в эту сторону.
Це історичний факт. Путін не погодився і нічого не запропонував.
Это исторический факт.
На мій погляд, нема маневру в Путіна.
Путин не Согласился и ничего не предложил.
Путін мусить або погодитися в підсумку на початкову пропозицію Трампа, а Путін тепер на це не піде без ситуації сильної кризовості в Р Ф, тобто небезпечний ще й пов'язаний з якимсь гострим проявом нелояльності з боку частини своєї верхівки.
На мой взгляд, нет маневра у Путина. Путин должен или согласиться в итоге на исходное предложение Трампа, а Путин теперь на это не пойдет, без как бы ситуации э, сильной кризисности в Российской Федерации. То есть такой опасный, еще связанный как бы с каким-нибудь острым проявлением нелояльности со стороны там части своей верхушки.
Тут немає іншого сценарію, у цей бік піде ситуація.
Но вот и нет тут другого сценария. В этом направлении пойдет ситуация.
Якщо вона так не піде, то просто стоятиме ситуація, в якій буде необхідно європейським країнам реалізовувати всі заявлені та погоджені плани щодо озброєння України, забезпечення обороноздатності України, і тут нічого більше не вигадаєш.
Если она в этом направлении не пойдет, то просто будет стоять ситуация, при которой необходимо будет европейским странам реализовывать все заявленные планы и согласованные планы по вооружению Украины, по обеспечению обороноспособности Украины. И здесь ничего не придумаешь. Да, придется покупать в Америке вооружение, да, договариваться дальше, эффективно использовать разведданные и так далее, и так далее.
Доведеться купувати в Америці озброєння, домовлятися далі й ефективно використовувати розвіддані тощо. Тобто сказати, що пропозиція Зеленського щодо дронів у Вашингтоні прозвучала навіть переконливіше, ніж те, що Путін пропонує в знущальній формі, адже добре розуміє, що нічого не буде.
Надо сказать, что предложение Зеленского по дронам, сказанное в Вашингтоне, оно прозвучало, ну, даже более убедительно, чем то, что Путин предлагает, я бы сказал, даже в издевательской форме. Он хорошо понимает, что ничего не будет.
А от спільне дронове виробництво з американськими концернами таке цілком можна уявити, враховуючи ту увагу у світі всіх найбільших економік до сучасної дронової війни та її елементів.
А вот э, совместное дроновое производство с американскими концернами, ну да, это, так сказать, можно себе представить. Учитывая то внимание, которое приковано в мире и у всех крупнейших экономик к современной дроновой войне и ее как бы новым элементам.
Так, це надзвичайно істотний момент. І ми розуміємо, що американські збройні концерни, вони зацікавлені в тому, щоб використовувати нові дієві ефективні моделі. Так, тому що стрімко змінюється загалом і рівень озброєнь, так, специфіка їх застосування, і загалом змінюється стратегія війни.
Да, конечно.
Надзвичайно серйозна ситуація, але дякую вам, Олександре, за цю розмову і за цей надзвичайно важливий аналіз. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз для них працював Олександр Морозов, відомий політичний аналітик, політолог, який перебуває у Празі. Ну, на превеликий жаль, час нашої програми вичерпався. Дякую, що дивились. Нагадаю, що для вас сьогодні працювали Олександр Морозов та генерал Веслі Кларк. Пильнуйте себе і своїх близьких у цей надзвичайно небезпечний час. До зустрічі в ефірі.